Після зібраного врожаю деякі гриби, які особливо ножки, шляпки виглядають це з дірочками, тобто з м'ясом. І я отак от роблю це на зиму, буду пробувати сушити. Отакі чудові білі грибочки будуть сушені, дарувати аромат, додавати в суп чи в картошку. І на смак будуть дуже-дуже приємними. Отак от це виглядає, як приготується, стане сухим повністю гриб. Я відображу, покажу. Сподіваюсь, буде дуже смачно і корисно. Отакі у мене наразі грибочки. Таких блинчиків у мене п'ять з останнього, з першого дня відпустки. Тобто будемо пробувати. Гадаю, буде смачно і корисно. Всім задоволений, чого і всім бажаю.